Що б сказали мої батьки, якби я прийняв гражданство Росії, типу, я б став би зрадником своєї країни, знаєш. Я трішки морально трохи здався. Вас ніхто не міняє. Типу, приймайте гражданство Росії, типу, у вас тут буде хорошо, типу, все буде круто, типу, давай. У мене в, в голові, поняв, такі думки, може реально прийняти? Знаєш, типу. І ця думка, знаєш, я такий, та ні, ти, ти чого гониш, типу, знаєш, типу, потім, та да, може попробуй, знаєш, в голові, ну, знаєш, типу, ця боротьба оцих думок, типу, ти...
Да-да-да.
Я почав займатися спортом. У мене сил взагалі не було, я похудав дуже сильно, знаєш. Я говорю, типу, пацани, я в полоні, говорю, я болію туберкульозом, мене не лічать, мені допоможе Бог у цьому, говорю, типу, і спорт. Це були, але вони були висушені, поняв, але вони були.
Мгм.
Хлопці дивились, просто були в шокі. Типу, я себе так висушив, там у мене десь кілограмів п'ятдесят було максимум. І, коротше, роздівають, і підходить до мене, коротше, продольний, і каже, чого він такий здоровий, поняв, типу, і починає мене гасить, поняв. Ти що тут качаєшся чи що? Ти чи побіг готовий? Мене опухло лице, я був в красну точку весь, е, шия опухла, я втратив свідомість.
Мгм.
Е, таблетки, типу, його, типу, вбивають. І я, коротше, спіймав переохолодження, прям жорстке, я п'ять суток не спав, а в Вязьмі там такі холода люті, по мінус двадцять, по мінус двадцять п'ять, і дирки в вікні, поняв? Е, зараза зайшла, поняв, і мене рука напухла повністю. Оця вся рука в мене була така, мене крабом назвали. У мене бред, температура під сорок, поняв. Врачі мене е, колять антибіотиками, тому що думали, що я од'їду, поняв. Сама велика проблема е, по, війни е, в Маріуполі, знаєш, е, в полоні — це егоїзм, слово «я».